Робите вдих. Це успокаює. Даоси вважали, що нижнє дихання в будь-якому этом вони довольно-таки успокоительно действує на тіло. Обично 6-7 у кого як разів.
Психолог 109-ї бригади тероборони Андрій показує вправу, яка допомагає стабілізувати дихання.
Це успокаює.
Так, говорить, він вчить своїх військовослужбовців опановувати себе, долати страх.
Дуже добре. І я вам в прошлому році ми спілкувалися з ними. Звертаються з проблемами в основному побутового характеру, спілкування з рідними, з питаннями, які пов'язані зі страхом, рідше. Часто наші страхи нам доводиться просто, ну, якось соромно викидувати це. До цього потребує дослухуватись. І якщо ти бачиш, що людина сама не може знайти собі місця, ну просто виводиш її на розмову і спілкуєшся, переписуєш.
Розмова, зазначає Андрій, це те, що найчастіше зараз використовує у практиці.
За найкращий спосіб йому допомогти – це просто слухати і все. Слухати, дослухатися до того, що він каже, він виговориться, йому стане легше. Всі кажуть психологи, що не треба говорити, що все буде добре. <laughs> Це психологічно, це дуже неправильно. Це все буде неправильно, бо ви даєте настрой, а все це. Але я вам кажу, дуже часто психологи таке кажуть. Ну, ми як люди, все рівно у нас все це. Але це заборонено. Це. Люба фраза, ви мені задайте, я вам скажу, нельзя сказати.
Для спілкування цивільних із військовими, каже Андрій, є також перелік заборонених фраз та дій.
Ні, ну, фраза «я тебе розумію, як це важко». Ви не можете цього розуміти. Ну ніяк ви не можете цього розуміти. Я розумію, як це бути там на війні. Ви не можете цього розуміти. Я розумію там, як це втратити товариша. Ви не можете, бо ваша втрата і його втрата – це різні втрати. Я це бачу так, як ти це бачиш. У мене є такий погляд на цю справу, як ти це? Який в тебе погляд на цю справу? Це зовсім це зворотній зв'язок.
Андрій каже, головне для психолога у війську – фаховість.
Ні, легше спеціаліст. А тут не важно, жінка ти або чоловік, легше спеціалісту. У нас немає різниці. В деяких випадках жінці швидше розкриваються.
Психологічні кризи, говорить Андрій, бувають і у психологів. Допомагають йому їх долати рідні, колеги, робота.
Інтересний вислів вчора від психолога одного товариша вислухав, каже, у кожної криші свій стиль їзди. <laughs> Мене підтримують мої рідні. Донька підтримує мене дуже. І люди, які рядом зі мною. Коли ти допомагаєш людям, ті люди – це твій ресурс. Ну, ти набираєшся в них позитивно.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.